Всім привіт, мене звати Віталій, і в цьому відео я хочу вам показати, як я колись вибирав країну для еміграції. Це було майже три роки тому. На сьогоднішній день я проживаю в Польщі вже майже три роки. Ну а сьогодні я вам покажу максимально стислий варіант, і, можливо, саме ці плюси змушують так багато людей зараз відкривати канадські візи, і так багато людей зараз емігрують в Канаду. У чому ж справа і що взагалі відбувається з Канадою? Можете не звертати увагу на те, як глючить моя веб-камера. Зараз я вам покажу свій екран. Це головне, що вам потрібно бачити і куди звертати увагу, це на мій екран. Так, давайте подивимося на всі плюси Канади, які можна виділити за допомогою з таких декількох хвилин. Звичайно, якщо ви почнете більш детальніше в це поглиблюватись, ви знайдете набагато більше переваг, чим зараз я вам покажу. Також ви можете знайти і набагато більше мінусів, ніж я вам покажу. Ну, про мінуси ми сьогодні не будемо ніякі такі говорити. Я вам покажу саме переваги Канади. Почнемо з географії. Як ви бачите, вона знаходиться а, в досить віддаленому такому місці від Європи, і це є також одночасно мінус, тому що літати туди-сюди це буде дуже дорого. Наприклад, якщо у вас є родичі, залишились в Європі, в Україні, і ви, війна все ж таки закінчиться, і ви будете один до одного в гості літати, то, ну, не знаю, це трошки буде дороговато, і навряд чи ви зможете це робити кожні вихідні. Тому також варто над цим задуматись. Далі перейдемо до плюсів. Канада є другою за розміром країною. Її географічне положення дуже добре. Вона знаходиться на самій півночі Північної Америки, і вона має сухопутний кордон тільки зі Сполученими Штатами. Канада знаходиться трохи так віддалено, подальше від Рашки, звичайно ж. Це, звичайно, великий плюс з одної сторони, а з іншої це великий мінус, тому що подорожувати, ну, ви зазвичай будете тільки ось тут, ось тут. Можливо, ви поїдете ще сюди кудись в гори, ну, вище ви сюди навряд чи поїдете, <laughs> наскільки я знаю, ось тут навіть літом мінуса. Далі географічний плюс на тому, що Канада має найбільші запаси прісної води в світі. Ні одна країна світу не має так багато прісної води, як має Канада. Якщо звернути увагу на екологічну ситуацію в світі, то можна побачити, що вона стає дедалі гіршою. Якщо ви вибираєте країну, де провести свою старість, то зверніть, будь ласка, увагу на цей пункт, як прісна вода, запаси прісної води, тому що через сорок-п'ятдесят років, я думаю, це буде дуже важливою темою. Важливо підкреслити те, що Канада разом зі Сполученими Штатами були одні із засновників НАТО та інших міжнародних організацій. В неї дуже прекрасні геополітичні стосунки з багатьма країнами світу. Зокрема, це стосується Великої Британії і Франції, ну і, звичайно, Сполучених Штатів. Канада є двомовною країною. Наприклад, провінція Квебек є повністю франкомовною. Усі документи кругом розмовляють і надписи на французькій, навіть знаки на дорозі повністю французькою. Зверніть увагу, будь ласка, на розмір цієї однієї тільки провінції і розмір самої Франції. Сама провінція Квебек вже є в два рази більше, ніж Франція. Вона є за розміром майже як Європа. Таких провінцій по всій Канаді, як ви бачите, є десять і є три території. Канада має таку ж саму політику щодо інших національностей, щодо інших релігій, як і Сполучені Штати. В Канаді є дуже багато іммігрантів, і це є величезним плюсом. І, коротко кажучи, це нас і підкупає, тому ми і хочемо в Канаду, тому що там можна почувати себе як вдома з перших днів. Країна просто побудована на іммігрантах. Майже усі люди в якомусь там третьому, четвертому поколінні мають якихось родичів далеких, які приїхали до Канади. Також в Канаді дуже багато різних релігій, і це також великий плюс. Важливо відмітити, що Канада та Сполучені Штати мають найдовший незахищений кордон у світі, співпрацюють у військових кампаніях і навчаннях і є найбільшим торговельним партнером один одного. Коли ви вибираєте Канаду, вибираєте максимально безпечну країну, в якій мінімальний шанс того, що там колись буде війна. По-перше, навкруги океан, з двох боків сухопутний кордон зі своїм союзником, який є найсильнішою армією у світі. Мало того, що Канада є членом НАТО, так до того вона ще й є членом королівської співдружності. Канада не має свого власного президента, вона має тільки прем'єр-міністра, а король є спільний з іншими членами королівської співдружності. Вся Вікіпедія, яку я буду сьогодні використовувати, це є англомовна. Я просто використовую перекладач, який влаштований в браузер. Ось те, про що я вам говорив. Всі країни, які відзначені синім кольором, вони також мають короля Карла третього, який зараз є королем Великої Британії. А ось самі сильні з тих країн – це Сполучене Королівство, Канада, Австралія, Нова Зеландія і так далі. Ще одним важливим показником є, скільки людей на метр квадратний проживає на території Канади. На сьогоднішній день поки що Росія є першою за територією країна, але вона займає двадцять шосте місце, і це вісім людей на кілометр квадратний. В Канаді це чотири людини на кілометр квадратний, тобто це досить мало. Наступним показником буде індекс людського розвитку. Це дуже важливий показник, який включає в себе кучу факторів, такі як заробітня платня, скільки у людей залишається після податків, Якість освіти, якість медицини, тривалість життя людей в країні, смертність від різних випадків. Цей індекс враховується дуже багато показників. Я коли вибирав країну для імміграції, я по ньому також обов'язково дивився. Норвегія була і залишається вже більше, ніж десять років в цьому індексі одна із перших. Канада в нас займає п'ятнадцяте місце, це станом на двадцять перший рік. Канада обігнала такі країни, як Люксембург, Об'єднане Королівство, Японія, Південна Корея, Сполучені Штати, Ізраїль, Австрія, Іспанія, Франція, Італія, Естонія, Чехія, Польща. Нових даних поки що немає, але я думаю, що дві позиції можна втратити, дві позиції можна назад повернути. Наступним нашим показником буде список країн за В В П за паритетом купівельної спроможності. Це також дуже важливий показник, на який варто звертати увагу, якщо ви плануєте в цій країні прожити більше половини свого життя і зустріти там свою старість. Давайте перейдемо до цього списку. Канада займає тут п'ятнадцяту позицію. Вона обігнала такі країни, як Іспанія, Австралія, Польща, Нідерланди, Швейцарія, Австрія. Ну і, звичайно, країни, в яких маленьке населення, будуть мати маленькі цифри, і на це уваги сильно не звертаємо. Цікавить більше на душу населення, тому ми переходимо до такого самого показника тільки на душу населення. І тут Канада займає вже двадцять третю позицію. Вона обігнала такі країни, як Франція, Об'єднане Королівство, Ізраїль, Італія, Нова Зеландія, Чешська Республіка, Японія, Іспанія, Польща. Це досить класний результат, і ми йдемо далі. Наступний наш показник буде список країн за В В П номінальний, тобто це ринкова вартість всіх кінцевих товарів і послуг країни за певний рік. Це також дуже важливий показник. І давайте переходимо, шукаємо тут Канаду. Канада в нас знаходиться на восьмій позиції. Канада поступається тільки таким країнам, як Франція, Об'єднане Королівство, Індія, Німеччина, Японія, Китай, Сполучені Штати. Сполученим Штатам багато країн поступається і ще буде довго поступатись. Ну і зрозуміло, чому Китай тут знаходиться на другій позиції, тому що в нього ну просто величезне населення, він просто не може бути внизу. Японія е, та Німеччина заслужені місця. Індія також займає цю позицію через те, що в неї величезне населення. Об'єднане Королівство і Франція також знаходяться на заслужених місцях. І цей ж самий показник тільки на душу населення. Шукаємо тут Канаду, і Канада займає у нас одинадцяту позицію. Це досить непогане місце. Канада обігнала такі країни, як Нідерланди, Ізраїль, Австрія, Німеччина, Об'єднане Королівство, Нова Зеландія, Франція, Японія, Італія. Ну і якщо комусь цікаво, Канада знаходиться на тридцять сьомій позиції.
серед населення в світі. Вона має тридцять дев'ять мільйонів, це менше, ніж в Україні, по крайній мірі до початку війни. І на заключення хочу сказати декілька слів про те, чому так багато зараз українців роблять візи в Канаду. Це тому, що Канада відкрила програму CUAET, про яку я розповім трішки пізніше в наступному відео. Тому підписуйтесь, щоб, будь ласка, це не, не пропустити і дізнатися, як вам все ж таки отримати візу по цій програмі і попасти в Канаду. І так, багато людей зробили візи, щоб справді емігрувати в Канаду, щоб поїхати туди і там залишитись. Деякі люди їдуть туди на деякий час, на три роки, аби просто перечекати війну, можливо, просто спробувати заробити якісь кошти. Деякі люди роблять візу чисто для того, щоб потім можна було поїхати подорожувати по Канаді, тому що Канада реально красива країна, там є на що дивитися і зимою, і літом. І також деякі люди зробили собі канадські візи по програмі CUAET тільки через те, що їхні родичі, близькі, знайомі, друзі, діти або ж батьки полетіли в Канаду жити, або тимчасово, або ж емігрувати. І візу вони зробили лише для того, аби приїхати в гості. Чому так багато людей подаються на цю програму? Справа в тому, що раніше, коли я хотів емігрувати до Польщі, я також цікавився Канадою. Тоді я її не вибрав через важку імміграцію, потрібно було обов'язково здати екзамен ай ел ті ес на шість, сім і вище, що, звичайно, я зробити не міг, тому що в школі я не вивчав англійську. Я не хотів навчатися і про це зараз дуже сильно жалкую. А зараз є можливість емігрувати туди, і тим більше вас нічого не вимагають, вас вимагають просто чесну, коректну інформацію. Заповнюєте анкету, яку я також покажу інструкцію, як зробити це, аби отримати візу максимально швидко, тому що наша дитина отримала візу разом з вклейкою, це зайняло сорок днів, і віза вклеєна в дитини в паспорті з моменту подачі заявки. Це дуже швидкий результат, тому що інші люди чекають по сім місяців, по шість місяців на те, щоб їхні діти просто отримали візу, а потім ще відправляти паспорт на вклейку, який буде також тривати приблизно п'ятнадцять днів. Підписуйтесь, і я розповім, як зробити так, щоб вашу заявку розглянули швидко, максимально, наскільки це можливо. Ви отримуєте дозвіл на роботу на три роки, який дає вам можливість проживати в Канаді. Плюс до того всього, по програмі CUAET ви можете отримати одноразову фінансову допомогу у вигляді три тисячі канадських доларів на дорослу особу і півтори тисячі на дитину. Це також непоганий старт. Якщо у вас декілька людей в сім'ї, ви приїжджаєте, на ці кошти ви зможете придбати хоча б якийсь автомобіль, який буде заводитись, буде їздити і буде гальмувати. І це дуже допоможе вам в Канаді. Ми самі вже отримали візи, і скоро я почну виставляти більш детальнішу інформацію, більше буде інформації по Канаді. Я створюю спеціальний плейлист в якій буде інформаційний, корисний контент для тих, кого цікавить Канада, кого цікавить еміграція в Канаду. Тому підписуйтесь, аби не пропустити корисну інформацію. Також я буду показувати наш досвід, наш переїзд в Канаду, як все буде відбуватися. Ми вже придбали квитки. Скоро буде новий контент, нові відео. Підписуйтесь, слідкуйте за каналом. Дякую усім за перегляд. Нехай вам щастить і до зустрічі в наступних відео.